Дуже цікавий набір у нас проблем з'явився. І я думаю, що, як я сказав, вони всі дуже сильно перекликаються. Іде мова про те, що я, напевно, підсумую дуже коротко нам ще раз перед дискусією, що треба вміти реалізовувати ту політику, яку ми розробляємо. І на регіональному рівні треба знайти ту відмінність, слова пана Греєма, яким чином ця політика на регіональному рівні буде відрізнятися від тої, яка є в центрі, через консолідацію всіх зацікавлених сторін. Мені здається, що це, ну, це як місія така певна наша, як людей, які здійснюють цю політику, саме так і зробити. Відсутність достовірної інформації про наявні ресурси, так? Адміністративний певний захват, так? Чиновники найважливіші, адміністративний такий погляд на речі, а не підприємницький, несформовані інституції регіонального розвитку, брак широкого суспільного діалогу. Це те, що перекликається словами Греєма, що на регіональному рівні політика повинна враховувати обов'язково залучення всіх зацікавлених сторін. Заявники не вміють писати проекти. Так, це знову ж таки спроможність. Відсутність бюджетного планування на 3 роки. Регіональна політика – це як регіональний розвиток, як наука, якій потрібно вчитися. Немає в нас ще достатньої кількості цих науковців. Не вистачає фахових спроможностей, людських, інституційних спроможностей впроваджувати регіональну політику. І питання певних політично-партійних впливів, питання моніторингу, питання дотримання законодавства при реалізації регіональної політики, при розробці стратегій і так далі. Дуже цікава проблематика. Я думаю, що нам є чим займатися, як вирішувати ці проблеми. А зараз я відкриваю можливість для дискусії, питань, коротких виступів. І, будь ласка, говоріть в мікрофон, якщо можна, допомагайте нам мікрофон передавати. Ось колеги з другого ряду, зараз секундочку, і потім ви, будь ласка. Я попрошу не більше хвилини. Якщо питання, тоді коротке, а якщо виступ, то не більше хвилини. Буду дуже... І представляйтесь, будь ласка.
О, хорошо. Давайте так. Вот есть вопросы. Ключевые проблемы, виклики та пошуки рішень. Я хотел бы найти среди вот этой команды решение.
Ви не представились, вибачте, я не почув.
Укргазтехника. Есть во всех вот такая бумажка. Я создатель фирмы в 91 году создал для проблем создания технологий энергоэффективных оборудования и автоматики. Вот сейчас есть проблема, виклик, как я считаю, что все мы получили, вот получаем новые тарифы, и я считаю, что это один из главных викликов сегодняшнего дня. Как ее решать? Вот есть решения готовые.
Которые вот мы решили, допустим, куча проблем, которые решаются мгновенно. Вот мы модернизировали мы пилотные проекты, допустим, Волчевские, где мы достигли 8% снижения потребления газа и 30% электроэнергии. Такие же проекты уже много мы сейчас распространили. Как сейчас я хочу узнать, как мы можем решить этот вопрос, чтобы куда включить наши разработки, в какую программу и к кому обращаться мне.
Добре, дякую за питання. Хто хоче відповісти? Пан Олександр, будь ласка.
Ну, я гадаю, що саме таких проєктів і не вистачає у нас у Харківській області, тому що я є членом тієї комісії експертів, які обирають проекти із запропонованих від кожного з районів чи міст нашої області. І, на жаль, у нас дуже мало було проєктів, які спрямовані на енергозбереження. А багато проєктів там ремонту, відбудівлі якоїсь інженерної мережі. Я гадаю, що вам потрібно знаходити партнерів на регіональному рівні, тобто йти до органів місцевого самоврядування, з ними разом готувати проєктну пропозицію і подавати для розгляду з точки зору фінансування подальшого з Державного фонду регіонального розвитку. Це досить короткий і зрозумілий шлях. Так, візитівку даю.
Дозвольте, да? Хвилина, или що, прийшла хвилина ця. Я представитись хочу. Я, ну, ветеран ХАІ, Райнін виріс звідти. Був недавно на посвяті, це репліка. Перше, ми маємо проблему яку? Управління. А зараз ми говоримо лише про одну стадію, першу стадію – це планування. А друга яка стадія? Організація. А третя стадія? Всі вивчали? Виконання. Організували, виконуємо. І четверта – контроль. Це меню, що? Не будемо п'ятої говорити. Ну, тому що боротьба за контроль – це боротьба за капіталізм чи соціалізм, не знаю. Ленін так говорив. Правильно, розкажу. Я просто являюсь, займаюся ні те, ні се. То есть New Information Technology for Education, New Information Technology for Science, для науки and others.
Сейчас существуют модели управления, без модели никуда нельзя деться. І поэтому, тому ми повинні прочитати книжки, які видані, статті, запомнити просте прізвище, рідкое, Сосніцький Олександр Васильович, Бердянський педагогічний державний університет. 21-го там буде конференція по штучному інтелекту. Но це проблеми штучного інтелекту.
Добре, дуже дякую вам за вашу пропозицію. Всі вас почули, хто поцікавиться з цим колегою.
Да, там в інтернеті все там є.
Дякуємо дуже. Будь ласка, колега ось просив про виступ, потім ви і потім в кінці, будь ласка. Да.
Добрий день, мене звати Ігор Ксенич, я представляю Великопольське воєводство Республіки Польща. Я хотів відійти трішечки від регіональної політики, запитати про децентралізацію, якщо можна, оскільки у нас з нами є провідні українські експерти. І в мене три запитання, якщо дозволите. Трошки буду довше говорити, ніж одну хвилинку. Автори концепції реформи спираються на польський досвід, а я бачу принаймні три відмінності. І я хотів запитати, чому в цих трьох випадках ви не повторюєте польський досвід. По-перше, і в проєкті змін до Конституції та в проєкті закону про місцеве самоврядування немає визначення районної та регіональної громади. У Польщі таке визначення є в законах відповідно про повітове та воєводське самоврядування. У українському варіанті є лише визначення територіальної громади, тобто там села, селища чи міста. Це перше запитання. Друге, чому вводити префекта також на районному рівні? Як на мене, це просто адмінресурс. У Польщі такого розв'язання нема. Представник центрального уряду є лише на рівні воєводства, тобто воєвода. А третє запитання. Коли у нас в 89-му, 90-му році було впроваджено перший етап реформи місцевого самоврядування, в кожному регіоні був уповноважений з цієї реформи. І хотів запитати, чи, ну, наскільки знаю, в Україні таких посад нема. Чи є, може, проект, чи якась ідея, щоб таких уповноважених впровадити таку інституцію, як уповноважених з реформи? Дякую.
Дуже дякую, пане Ігор. Я надам слово для відповіді пану Анатолію Ткачуку.
Ну, перше, Автори спираються на польський досвід, але є три відмінності. Автори спиралися не тільки на польський досвід, а на досвід багатьох інших країн. І тому я хочу сказати, що в нас не польська модель, а інтегрована українська модель, яка має свої відмінності від польської, а впровадження є типово скандинавським, тому що має добровільний характер з наданням певних преференцій, як це було у скандинавських країнах. Чому немає районної та обласної громади? Ну, тут дещо гра слів, тому що є спільнота в польському законодавстві. У нас є спільнота окремо, а громада застосовується винятково до тих людей, які проживають. Люди не проживають в межах району чи області, вони проживають в населених пунктах, і група населених пунктів складають громаду. І коли ми працювали з польськими експертами і пояснили, що в нас єдиним суб'єктом місцевого самоврядування є люди у громаді, а не є три суб'єкта місцевого самоврядування, тобто люди з громади є суб'єктом для місцевого самоврядування в громаді, люди з багатьох громад в районі є суб'єктом для місцевого самоврядування району і області, ваші колеги сказали: молодці, ми до цього не додумалися, тому що ваша модель є краще забезпечення потреби людини, яка там, де проживає, і убезпечує нас, ну, я б не сказав, що 100% убезпечує від перетягування канату повноважень на вищі рівні управління. Що стосується, чому вводити префекта на районному рівні? Тому що наш префект в порівнянні з воєводою є дуже слабким. Тому що схема, запропонована в Україні, префект зупиняє акт і йде в суд довести. Ні, в Польщі воєвода зупиняє і місцеве самоврядування йде в суд. Ну це є різниця? Це різниця серйозна, тому що якщо воєвода зупине умовно, ну, український префект зупине 200 актів, він вмре, тому що йому треба буде ходити по судах. Схема українська є дуже ліберальніша. Тим паче український префект значно слабший від воєводи, що стосується розпуску української органів місцевого самоврядування, ніж гміни у Польщі. Ну і багато чого іншого. Плюс до того реформа передбачає, що Райони чи повіти мають бути достатньо великими, і в області їх буде небагата, невелика кількість. Що стосується уповноваженим реформи, тут, на жаль, не вдалося. Це ми пробували, піднімали питання, є проект закону про порядок проведення реформи, який передбачає створення відповідного комітету на національному рівні, на обласних рівнях з відповідними повноваженнями, але, на жаль, уряд до цього не дозрів.
Дякую, Анатолій Федорович. Зачекайте, будь ласка.
Ми забули, що війна в країні. Ось
Добре, дякую вам, дуже дякую. Пане Ганущак, тільки я вас прошу дуже коротко, дуже коротко.
Дуже коротко доповню. Насамперед, коли ми говорили із Міллером і Кулешею, ми задали просте питання, що у вас не вийшло? І вони сказали, ми не зробили реформу субрегіонального рівня. Тому ми змушені у кожному воєводстві ставити воєводу, який має своїх фактично представників у угрупуваннях повітів, тобто воєводство 4 приблизно територіальних підрозділа має. Оце оті наші майбутні райони. Тобто ви замінили воєводів великих повітів на представництва воєводи. Ну так, через голову, тому що вам не вдалося зробити реформу адмінтерустрою на субрегіональному рівні. І ну, це з політичних, тому що вам приходилося робити реформу, воєводство об'єднувати, а це важка дуже річ. Тому ми, оскільки ми маємо можливість зробити це все діло, то ми робимо зразу все правильно.
Дуже дякую за вашу відповідь, дякую. Пані Світлана, будь ласка, ви і потім ви.
Я як найнижча ланка цього всього процесу, села, селища, ну села, селища, де люди, як ви сказали, це головне. І коли ми кажемо про стратегічне планування, ми його приймаємо на рівні регіону. А коли ми спускаємося до децентралізації, то там нема стратегії зовсім. І коли ми даємо проекти і кажемо, ми ці проекти до Фонду державного розвитку повинні вони повинні стратегії соответствовать, да? То внизу, в селах, в селищах нема стратегії. Поэтому мы должны четко определиться, что стратегии мы должны научиться делать в селах і селищах. І тоді, коли ми будемо об'єднуватися, і у нас вже будуть свої стратегії, і тоді у нас будуть громади, тоді децентралізація у нас зможе об'єднатися, ну, за неділю, за дві, за три, тому що всі будуть визначені. Я маю стратегію, я маю свою територію, я маю свою громаду, і тоді, коли я об'єднуюсь, тоді я кажу, що це повинно бути.
Тому я звертаю увагу на це.
Дякую, дякую. Ми зрозуміли запитання. Хтось хоче відповісти на це питання?
Це до Василя. <laughs> Це до Василя питання.
Колеги, дивіться, я відповім так. Коли ви плануєте стратегію своєї сім'ї, ви не плануєте її спочатку окремо чоловік, потім окремо дружина, а потім одружились і маєте хорошу стратегію сім'ї. Ви спочатку одружуєтесь і тоді плануєте, що робити потім. Так?
Ні. Є чоловік,
Ні?
А можна?
який має машину, дом, і жінка, яка теж має. І ви заключаєте брачний контракт, і потім мало що може бути в сім'ї.
Да, точно.
Ігор, коротко, так, коротко.
Можна я ще оцю продовжу аналогію, але дуже коротко, так? Якщо ви плануєте свою сімейну стратегію, ви не опираєтеся на державні фінанси, ви опираєтеся на ресурс свій. Так само стратегії сіл можуть бути або не бути, але якщо ви хочете отримати можливість скористатися механізмом, який називається Державний фонд регіонального розвитку, державний бюджет, то ваша стратегія і ваші проекти мають бути співзвучними з стратегією регіону, бо інакше не буває.
Це ми все знаємо, але у нас немає цих основних стратегій.
Так.
Ну, а хто врахує, що війна, як воно зв'язано?
Добре, дякуємо. Дивіться, ще треба розуміти, що кожен рівень відповідає за своє. Є принцип субсидіарності, регіональний рівень відповідає за розвиток цілого регіону. І якщо в стратегії є ціль операційна чи стратегічна, розвиток сільських територій, в цій стратегії будуть такі завдання, які будуть стосуватися сільських територій, будуть проаналізовані ці сільські території в цілому, в комплексі, не в масштабі одного села, а в масштабі багатьох цих сіл, які проблеми в регіоні. І тоді будуть такі завдання поставлені, які дадуть можливість цим селам розвиватися. І ви маєте на ці завдання подати проєктні пропозиції в рамках регіональної стратегії. Прошу. Прекрасно. Будь ласка.
Господину Юрию Ганущаку вопрос. Ну, первое. Я думаю, что нам нужно взять лучшее то, что идет у нас по международной помощи, и не устанавливать 3 года, 2 года. Должен быть срок выполнения проекта. И от этого отталкиваться. Может, это будет 4, может быть, 5 месяцев, 6 и так далее. Конечно, это тяжело, потому что у нас бюджетный год начинается там с первого числа, кончается и так далее. Ну, наверное, так будет правильнее. Так, по крайней мере, работают все международные проекты. У меня вопрос простой. Сентябрь месяц, деньги по фонду не получены. Еще предстоят торги. Будут ли эти деньги переходить на следующий год или мы должны каким-то образом втиснуться в 2015 год бюджета? Спасибо.
По першому питанню я говорив, що планування має йти на 3 роки. Якщо у вас проект має термін реалізації 1 рік, це отак. Якщо він має 5 років, то я чомусь дуже сильно боюся, що він не буде реалізований взагалі. Тому тут підходи на здоровому глузді і довготерміновому спостереженні зроблені. Але якщо ви не будете планувати на 3 роки наперед, то вас вічно буде тіпати. І звідси я зразу і даю відповідь на друге питання. Я не працюю в Мінрегіоні, і мною теж тіпає, коли я бачу, що досі не затверджені ці проекти. Тому я і наполягаю на тому, щоб процедури, оці, які є, вони були закладені у законі, і щоб до них дуже серйозно їх дотримувалися. Тобто це пропозиція.
Дякую, пане Юрію. Дуже дякую.
Я не можу.
Будь ласка, я думаю, що це буде останнє питання, тому що в нас вже ми в 16:32 будемо закінчувати після цього питання. Будь ласка.
Мене звати Йорданка Томкова. Я, звичайно, не займаюся питанням децентралізації. Я працюю в одному з проєктів за сприяння Швейцарії. У мене питання таке. Що стосується міжтериторіальної співпраці, яка є мотивація, да, як можна оптимізувати місцеву економіку, наприклад, будівництво доріг, створити економічні коридори, якщо про це просто знати, а якщо можна, і я знаю, що це не підпадає під регіональний розвиток, але може, я думаю, що це якраз підпадає під регіональний розвиток. Чому ж ні? Так? Ми намагаємося віднайти якісь спільні проблеми, спільні речі і вирішити їх. Ви говорите про міжтериторіальні, це може бути на декількох рівнях, так? Це може бути на рівні громад, це може бути на міжрегіональному рівні.
Є декілька механізмів, які передбачені українським законодавством. От найпростіший механізм будівництва мосту, конкретний приклад в Калуші, в місті міст, який важливий і для міста, тому що два райони міста, але він і транзитний для області.
Місто Калуш делегує області частину грошей, передає міського бюджету в обласний, які долучаються до коштів обласного бюджету і будується місто. Оце по вертикалі об'єднання. Може бути аналогічна ситуація по горизонталі, коли це було би, наприклад, місто Калуш, а якби з іншого боку було місто також спроможне, вони могли би між собою укласти договір в рамках міжмуніципального співробітництва і відбудувати такий міст. Якщо ми говоримо про проекти такого регіонального характера, то в нас це можливо в рамках реалізації спільних проєктів через Державний фонд регіонального розвитку. Тому, в принципі, механізми сьогодні є. Треба більше грошей.
І що стосується міжрегіональної співпраці, в нас є план заходів реалізації державної стратегії регіонального розвитку, який дає можливість теж робити міжрегіональні проекти. Я вам всім дуже дякую.